Він намагається перекласти на плечі інших фракцій. Нагадати про те, як діляться кошти, як вносяться е, зміни до бюджету, як взагалі вноситься проект бюджету і як розподіляються кошти. І чомусь завжди виявляється, що для того, щоб отримали зарплату вчителі і інші е, соціально, е, соціально обов'язкові статті, щоб отримались, то чомусь треба проголосувати за такі проекти бюджету, де, скажімо, на ремонт доріг в Бучацькому районі виділяється двадцять п'ять відсотків від потреби чи від запланованого, а на ремонт доріг в Підволочиському майже чотириста. То де ж відповідальність, скажіть, будь ласка, представників обласної адміністрації, які вносять пропозиції щодо по бюджету? Де відповідальність працівників обласної адміністрації, а також провладної фракції партії регіонів за е, будинки, скажімо, за дитячі садочки, як, наприклад, в Стінці, де закінчується вже термін проведення, е, термін проектно-кошторисної документації, а діти сидять не в приміщенні садочку, а діти з дитячого садочку перебувають в приміщенні школи. І до цього часу, вже скільки є виготовлена проектно-кошторисна документація, обласна адміністрація не може виділити кошти на цей дитячий садочок. Таких прикладів можна наводити ще дуже багато. То на кому ж тоді лежить відповідальність, шановна партія регіонів? Дякую.
Дякую.